Відповідальний в селі якому?
Дмитровка, Борисовка.
Да, це прифронтове, да? Чи фронтове село?
При, при, прифронтова зона, да.
І знаєте що? І є в нього велике бажання мати таку колонку портативну, знаєте? Щоб проводити євангелізацію, щоб співали, проповідували Слово Боже.
Довга це була, звісно, історія, тому що один брат мав вислати з Польщі, але потім щось в нього не вийшло. Але ми дякуємо Богу, що Бог все одно зробив цю працю. І сьогодні ми цю посилку отримали. Колоночка, колоночка, таку, як брат хотів. На, на, з мікрофонами, ну, Bluetooth, все. І ми дуже дякуємо нашим друзям, особливо велика подяка, це в Житомирі є там Анатолій, такий Толя місіонер, йому, його дружині, за те, що вони посприяли, так активно це все зробили. І дякуємо е, брату, який в Закарпатті теж долучився до цієї справи. І кожний, хто навіть за це діло молився, так що ця посилка сьогодні їде до Діми в Нікопольський, в Нікопольський район, Дніпропетровська область, прифронтове там село, де він служить. І ця колонка буде проводити євангелізації, через нього будуть співати, величати ім'я Господнє. Так що слава нашому Господу. Бачите, я дякую дуже Господу, дякую за друзів, і нехай Бог воздасть во сто крат всі, хто долучився до цього. Так що слава нашому Господу. Зараз я відкрию, ще покажу вам. Bluetooth є, флешки, ну все, все, що треба. Даже от ручечка, бачите, як і на колесиках, і все. Так що нехай Бог благословить нашого брата Діму, його сім'ю, і нехай звідси лунає хвала про ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Нехай трубить кругом, що Ісус спасає, Ісус милує і Ісус благословляє. Так що побачимо потім відео, як Діма получив це і як вони з сім'єю співають і величають ім'я Господнє. Так що слава нашому Господу! Дякую всім друзям. Нехай ім'я Господнє буде прославлено і благословенне. Амінь. Дії різні, а Господь один і той же. І знаєш, сьогодні, дивлячись це відео, радується серце, тому що ти, друг, і я разом з тобою можеш бути соучасниками проповіді Євангелія сьогодні на всякому місці. Де би сьогодні, знаєш, не ступала е, нога нашого брата, ти є частина того труда. Тому нехай Бог воздасть всім, хто в цьому поучаствував. Амінь.
Посилочка прийшла. Хай Бог благословить всіх, хто долучився до цієї справи. Воздасть во сто крат, поможе в служінні. Благодар-, благодарність об'являємо Сергію Ткачуку, він теж так потрудився. Те, вроді би, як і маленьке відео, ну, Господь так розположив серця, що люди долучились до цієї справи, що тепер ми можемо прославляти Господа через цю колоночку. Хай Бог благословить всіх і воздасть во стократ. Амінь. Привезли додому вже. Будемо репетировать псалми зараз. Якраз два мікрофона, мені і жінки. То ждіть відео ще. Будемо викладати відео, де ми прославляємо Господа, славимо на євангелізаційних служіннях, які проходять в прифронтових зонах і навіть в фронтовій зоні проводяться богослужіння. То хай Бог всіх благословить, воздасть во стократ всіх, хто долучився до цієї справи. Хай Господь сопутствує во всіх їхніх ділах. Слава Богу!
Евангелизация в селе Дмитровка.
Небо, только в небо, всей душой стремлюсь. Христос на шляху мене зустрів, зранену й загублену душу пожалів. Згадаю день, прекрасну зустріч ту, як вірний шлях Христос вказав мені.